Під час перехідного періоду у БУРАТІНО на лиці з'являлися опеньки. ВАЛЄРА встиг сказати чик-чирік я в доміку, але цеглину вже було не зупинити. Може, повечеряємо сьогодні ввечері? Мене не цікавлять чоловіки нижче ста вісімдесяти сантиметрів. Мама, ну я сильно хочу, давай повечеряємо. Дочка повертається після випускного зранку і така: "Тато, не бий. Всі пили, я не пила. Всі цілувалися з хлопцями, я не цілувалась. Поїла салатика, потанцювала трохи, зустріла світанок і додому. Дочка у тебе розумниця, да? Питання є? Є. Плаття де?"